Всім привіт! Відео буде про прокладка піддона. Коротше, в прошлому році робив ГРМ, там міняв у лобовині і шестерні. І то есть, замінив прокладку, відповідно, що зняв вже піддона, то треба було ж нову прокладочку, все купив її, не буду казати де. В общем, коротше, з нею таке сталося, що вона, коротше, почала випирати, вже ось сюди тако вилазить почала. У мене насос новий був, цей же ж масляний двигуна. Та я думаю, заодно поміняти, дивлюся, бо прокладка вже так, ну, підтікає, мокріє, думаю, заодно прокладку поміняти. Купив вже нормальну паранітова якась там, типа коркова, типа така змішана. Були й коркові раніше, то там чітко все. Паранітові нормальні були. А то, коротше, така, знаєте, вона як, блін, я не знаю, як герметик якийсь, так, коротше, вона приклеїлася, ми не могли піддон віддерти. Як не ковирялися, отковирювали його, ну його, блін, реально не можна віддерти. Це капець. Ми просто тупо вже думали, може, деякий болт забулися там открутить. Все вже пересвітив, передивився, нема ж болтів, а піддон не чіпається. Коротше, прокладка така. Вона була, наприклад, така, да? А так само вона туди виперла в двигун, внутрь. І наружу так само вона вийшла. Вона зробилася, ну, така прокладка. <laughs> Коротше, зробилася. А там вона розбухла. Розбухла такого. І вже лежала в піддоні, внизу, коротше, лежала вже все. Насос все не потягнув в себе. Ще, видно, вчасно вкинулися ми це все діло. Представляєте, це, якби ця прокладка розбухне, та там позабиває канали, по коленвалу, там це просто капець. Двигуну все. Ну, в общем, таке. Ну вже ж, відповідно, що прокладку поміняли, насос поміняли, поставили нормальну прокладку, то вже ж масло. А за масло, ось хотів сказати, таке було каністра, ну, мабуть, років вже я еле витер її. Вона так вже була запилена, там закидана була. Коротше, таке масло, було спорне питання, я по форумах писав, типа, чи можна лити таке масло у двигун, де стоїть центрофуга. Багато хто писав, що центрофуга відбере типа присадки, і масло буде як вода. Ну, я залив. Думаю, в принципі, масло 15В40. Це мінеральне масло. Тобто, воно на рівень краще, ніж те саме, що ми ллємо МД, М, Г, М10 Г2КО Камазовське. Я думаю, буде працювати. Як ви думаєте, пишіть, коментуйте. Бо центрофугу міняти не собираюся, мені подобається її робота, вона відбирає, ну, центрофуга відбирає грязь, пыль. Тобто, ну, всяке, що в двигун попадає грязне, вона відбирає. Тобто, а від масла присадки, ну, не знаю. Наприклад, у фурах там двигун теж, там обороти такі, то теж можуть там ті ж самі шатуни підбирати присадки. Ну, я щось не, все не вірю. Я думаю, що должно працювати.
Так що пишіть, коментуйте, а прокладки купляйте тільки якісні, бо це <laughs> дешевше, чим робить мотора.